Ну що, дівчата, починаємо? Погнали! Дивіться, у мене тепер новий колір. Все синє, мені йде, так? А мій колір чорний. Я в захваті. О, рожевий. Цей колір мій самий улюблений. Дівчатка, мені здається, саме час для початку кольорового челенджу. Ого, нічого собі! У нас такі великі пляшечки з різними смаколиками. Так, мені дістали желе зі смаком хуба-буба, і я цьому дуже рада. Видавлю більше. Смакота. А тепер я надую величезну бульбашку. Ого, тільки подивіться, це не просто бульбашка, а справжній м'ячик. Як смішно з ним грати. Слухай, це і справді дуже весело. От тільки коли він упаде на нас, буде не круто. Фух, вчасно я дістала парасольку. Да уж, вона явно нас врятувала. Що ж, Майлі желе спробувала, тепер я. Вау, яке ж воно апетитне. Шалений смак фанти. Просто нереально відірватись. Як? Невже я вже все з'їла? Ой, здається, желе зараз вийде назовні. Ой, як гидко. Пробачте, дівчата. Ой, а ще у мене тепер навіть зуби сині. Мені пасують? Ну, не знаю. Гаразд, тепер моя черга. Моє желе зі смаком Попрокс. Так, після нього в роті точно почнеться справжній феєрверк. О, я ж казала. Це дуже прикольно. Чим більше желе, тим більше буде феєрверк. Подивимось, наскільки великий салют я зможу влаштувати. Смакота. Намічається щось серйозне. Ого, справжнє свято! Це було круто. Дівчата, здається, коробки розклали неправильно. Давайте все поміняємо. Подивимось. Ого, синя піца. Здається, її просто не встигли розморозити. А моя явно згоріла. Невже мені доведеться це їсти?
О, а мені дістався пончик. Але це ж не піца. Щось дивне відбувається в цьому раунді. Чур перша буде Софі. Що ж, доведеться самостійно розморозити цю крижану піцу. Думаю, за допомогою моїх гарячих ручок у мене це вийде. Ну, як вам таке? По-моєму, це сама справжня суперздатність. Що ж, а тепер можна почати дегустацію. Аромат божественний. Як смачно! А скільки сиру та ковбаски. Я в захваті. Ой, дівчата, вам дістались такі великі піци. А у мене всього лише малесенький пончик. О, точно! Я знаю, як зробити пончик більше схожим на піцу. Ось, подивіться. Один удар і все вийшло. Спробуємо. Це нереально смачно. Так, просто приголомшливо. А ще ідея перетворити пончик на піцу була просто геніальною. Тіна, продовжуй. Ні, я не буду це їсти. Давай, давай. Ну за що ви так зі мною? Ох, піцу зі смаком вугликів я ще жодного разу не пробувала. І правильно робила. Це огидно. Щось мені погано. Після одного шматочка? Ну невже вона настільки гидка? Да уж. А ще тепер брудна. Ось це умора. Дівчата, погляньте. Чергові смаколики. У мене цього разу якийсь солодкий напій. Не терпиться спробувати. Чергові смаколики? Але це ж не так. У мене перець. Я його їсти не стану. А у мене льодяник, який милий. Напевно, ще й дуже смачний. Отак приголомшливо. А дай мені спробувати. Та запросто. Тут якраз залишилась квіточка. Я не жадібна, тримай. Вона ж вся слинява. Ну, дякую за щедрість, подруга. Ох, краще я перчик свій з'їм. Треба зібратись з духом і відкусити. Дівчата, зараз почнеться пожежа. Дівчата, врятуйте мене, прошу. Так, добре, що у мене є ця пляшечка. Думаю, завдяки їй я запросто зможу запобігти пожежі у цій кімнаті. О, полегшало. Велике дякую, ти мене врятувала. Рада була допомогти. А тепер моя черга спробувати. Ой, тут залишилось зовсім небагато. Ну нічого, найголовніше, що залишилось. Ам? От, дідько, промазала.
О, ні, я тепер вся мокра.
Ew.
Ну, зато ти така ж смачна, як цей напій. Це правда. О, дівчатка, погляньте. У мене цукерковий кролик. Яка у нього кумедна мордочка. А у мене ручний вентилятор і теж з цукерками. Чому у вас щось миле, а у мене унітаз? Хоча це льодяник. І він виявляється дуже смачний. Цікаво, а що всередині? Отак, даремно я так засмучувалась. Мені теж дісталась неймовірна смакота. Кайф. Ну а залишки посипки я з'їм окремо. Вона теж дуже-дуже смачна. Ой, як горло свербить. <laughs> Яка ти кумедна. Ну, подумаєш, забруднилась, вам би аби посміятись. Нарешті настала моя черга. Думаю, зайчик подарує мені щось смачненьке. Ого, тут не просто льодяник. Він ще й крутиться, коли я натискаю на заяче вушка. Це дуже зручно. Правда, якщо крутити льодяник занадто швидко, він стає гарячим. О, добре, що у мене є вентилятор. Зараз швидко остудимо Майлі. Ох, і справді стало легше, дякую. Що ж, а тепер я зможу спробувати свої цукерки. Всі і одразу. Дуже смачно. Підписуйся, щоб не пропускати такі ж захоплюючі, яскраві та різнокольорові челенджі. Ну а поки що, бувай!